Всім привіт! З вами Саша Процик. <clears throat> Огляд Samsung серії 7 С. Як сказати, телевізор на самсунгівській операційній системі, тобто це не є Android. І тут у нас ми бачимо перші програми. Як завантажувати програми? Запитайтеся ви на цей телевізор. Для цього вам потрібно перейти до Apps, натиснути. Піде Apps завантаження, і тут доволі багато програм. Можна сказати, що таке Galaxy Store або Play Market. Вихід отак робиться. Якщо ви хочете тут подивитись Telegram, для того ви заходите, вам треба зайти в інтернет. От, інтернет повністю робочий. Вам потрібно зайти на сайт webtelegram.org. Він просто довго в мене загружається, але він у вас запуститься. От. Тут працює YouTube, він від Android TV. От новий, найновіший YouTube. Тут ми можемо подивитись мої відео. Тобто то, що я закину переглянути пізніше. Тут фільми, які ви купували в Ютубі. Це можна покупувати фільми і серіали, як ви бачите. Тобто, похоже на Android. Простий. Виходимо. Мегого. Мегого тут працює, Мегого, він заходиться, тут теж Мегого так під телевізор. Так само в цьому Мегого для цього телевізора Samsung можна пограти ігри. Для того, хто після Discovery Plus, тут ми маємо ігри. Ігри. І тут є багато ігор. Шахмати, поле чудес, вікторина на мільйон. От, давайте попробуємо брати вікторину. От, ласкаво просимо, натискаємо старт. І от, яка тварина слугувала прототипом для створення комп'ютерного периферійного пристрою? Я виберу скунса, миша, ха-ха. Ну, дивіться, як називається? Ну, от, аватарка. От, і оце от є вікторина. Наша знайома. Давайте вийдемо. Ви хочете вийти? Так. Все керується цим пультом.
Пульт має кнопки Power, джерело, переключення каналів, звук, без звуку, лист каналів, переключати канали, налаштування, додому, інформація, ЕМА, тобто інструкція, кнопки керування. І от Сережка казав, Exit, Return, ABCD. Ну, отакий от пульт. З вами був Саша Процик. Всім па-па! Світло вирубило.